У нас як збір всіх супергероїв, я от вирішив надіти такий чехольчик.
Поранений військовослужбовець Олександр Мафтьор повернувся на відкриття до Superhumans центру. Чоловік отримав поранення під час контрнаступу на південному напрямку, наступив на протипіхотну міну. Після поранення та протезування повернувся до служби у війську уже на протезі.
Спротезувався тут. У них дуже круті протези, бо на даний час тоді в мене були протези, але вони дуже тяжкі були і служити далі невозможно було в них. І потім спротезувався Superhumans, вже шостий протез. Вже їм тут надоїв, як я говорю, шуткую з ними.
Офіційне відкриття центру зробили у форматі різних активностей. Сюди приїхали 200 випускників центру із родинами, аби поспілкуватись, поділитись власним досвідом відновлення після протезування. Анастасія Савка – одна із пацієнток. Дівчина поранена снайперка і тут отримала протез. А також під час реабілітації познайомилась із іншим пацієнтом центру Олексієм та згодом отримала від нього пропозицію руки та серця.
Я в цей момент взагалі навіть близько цього не підозрювала. Тобто навіть не уявляла, що таке може бути. Для мене це реально був шок. Я там стояла, я не знала, що мені говорити. Тобто я зразу якби, ну, забула взагалі слова, <laughs> типу, букви, як взагалі спілкуватися. Типу, якби він мені вже про це говорив, тому що ми з тобою по-любому одружимось, ми будемо разом.
Увесь комплекс центру відкрили офіційно. До цього він працював поетапно, а перші пацієнти отримували протези ще до старту першої черги.
Ми сьогодні відкриваємо 10 тисяч квадратних метрів. Це відділення реконструктивної хірургії, протезування, реабілітація, психологічна підтримка, відділення відновлення слуху. А більше 550 пацієнтів, поки ми тут розмовляємо, що хтось виписується, були вже запротезовані. Це люди з подвійною, потрійною ампутацією, біля 100 оперативних втручань.
За словами Ольги Руднєвої, усі послуги у центрі пацієнти отримують безкоштовно, зокрема завдяки державній підтримці, донорам та амбасадорам центру, серед яких меценат Говард Баффет та перша леді України Олена Зеленська.
Ми постійно говоримо про символічність для нас назви Superhumans, що це наш новий соціальний договір, що українці не жертви, а супергерої. І у нас є суперсили замість обмежених можливостей.
За словами засновника центру Андрія Ставніцера, Львівський центр став першим Superhumans в Україні. Наступними почнуть створення таких центрів в Одесі та Дніпрі. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.